Під час війни в Україні, що спалахнула у двадцять першому столітті, коли крилаті ракети обрушилися на Бабин Яр, багато хто згадав цю трагедію, яка сталася під час Другої світової війни. Кількість знищених євреїв невідома досі, але більшість дослідників називає цифру приблизно сто тисяч осіб. І це ще один доказ пекла, яке триває роками. Спочатку Перша світова війна, потім Друга. Роки пекельних мук. І коли люди роблять пекло на землі, то, звісно, воно існує і у вічності. Для всіх тих, хто творить пекло на землі, чекає пекло і у вічності. Коли у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівська армія увійшла до Києва, то незабаром по Києву були розклеєні оголошення. Всім євреям наказано з'явитися вранці з теплим одягом та цінними речами на призначене місце. Містом ходили чутки, що євреїв хотять відправити до Палестини. Люди з баулами виходили якомога раніше, щоб бути першими на маршруті, який потім виявиться шляхом смерті. Протягом двох днів, двадцять дев'ятого та тридцятого вересня, нацисти розстріляли в Бабиному Яру тридцять три тисячі сімсот сімдесят одного єврея. Розстріли тривали два роки. За цей час було знищено багато людей різних національностей – євреї, українці, росіяни, цигани та інші.